we oh. Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, буд. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Що це що таке дороге Божому серцю? І відповідь на це запитання родина. Авраамічний заповіт такий важливий, бо Авраам був покликаний відповісти Богові, підкоритися Богові, демонструвати віру в Бога. І якщо він це зробить, який буде результат? Від нього піде великий народ, і через цей народ усі родини, коль, між пахотха ха адама всі родини землі будуть благословенні. Читаючи письмо, ми бачимо, як сильно там проявляється Божа любов його турбота про родину. Ми вивчаємо третій розділ послання до колосян, і в трьох перших уроках цим розділом акцент був на тому, як віруючі мають нести свідчення, якою має бути їхня поведінка. Вона має демонструвати проявляти Божу присутність у нашому житті. Показувати, що ми маємо з ним взаємені заповіту. І дуже доречно, що до кінця цього розділу Павло робить зрушення. деякі коментатори вважають це зрушення надмірним. що він робить раптовий поворот. але насправді це не так. Бо якщо ми робитимемо всі ці речі, як він казав нам, то ви знаєте, хто буде приймачем? родина? Павло хоче бачити, щоб побожні родини разом служили воскреслому Спасителеві отже, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною, місце на якому ми зупинилися минулого тижня. В третьому розділі послання до колосян почнемо ми з 18-го вірша і зверніть увагу, що протягом усього цього розділу акцент на родині на всіх членах родини. Павло, по і насамперед, починає з жінок. І на те є причина. пані, ви дуже важливі в духовному стані своїх домашніх для своєї родини, і не випадково не просто так, а з проведіння Бога за натхненням Святого Духа. Павло починає цей розділ з жінок. і конкретно в цьому контексті він каже про дружин. про дружин, і ми скоро побачимо. І про матерів, бо він казатиме про батьків і зрозуміти, що це не для того, щоб покласти на жінок неналежний тягар, пам'ятаю, як одного разу мене попросили сказати про родину, і я вирішив проповідувати на 31 й розділ книги приповістей. Цей уривок каже про те, яка Ешет Хаїл, доброчесна жінка. Моїй дружині не сподобалося це моє послання, і вона пояснила чому. Вона сказала: знаєш, тебе попросили казати про родину, а ти всю відповідальність весь тягар поклав на дружину. Що їй робити? Що їй робити? А про чоловіка ти не сказав нічого, крім того, що йому слід хвалити свою дружину за те, що вона все робить. В одному сенсі, те, що вона сказала, правда, те, що кожен у родині і письмо це покаже, що кожен у родині має свою роль, свою відповідальність але знов таки, я хочу чітко сказати, що в родині є ключовий член, той, хто рухає, задіює в родині духовну складову. вона робить найбільший внесок. і йдеться про дружину. Матір про жінку, читаючи письмо, ми безсумнівно бачимо, що Бог наголошує на духовному стані жінки. Коли письмо каже, що вони слабші або що вони тендітні, це означає, що жінки чутливіші до духовного. І нам, чоловікам, необхідно це усвідомлювати. І Павло скоро про це скаже. Але почнімо. І це не є суперечливим твердженням. Зверніть увагу на те, що він каже в 18-му вірші. Він каже дружини, слухайтеся чоловіків своїх. Тут не сказано чоловіків у цілому. Але тут сказано підкорятися своїм чоловікам. А про що свідчить це підпорядкування? Воно свідчить про позицію та про мету. Скажу ще раз: підпорядкування свідчить про позицію та про мету. Що це за мета? Звернувшись до книги буття, ми бачимо, що жінка була унікальним чином, створена з чоловіка і не першою, а після нього. І ми бачимо, що вона була створена для того, щоб бути помічницею. Чоловіка а що це означає? Помічниця, яку бог створив, забезпечив, дав чоловікові. Жінка, дружина була дана йому для допомоги в виконанні волі Бога, і це дуже дуже важливо. І це не означає, що й він не робить тут чогось. Він не каже, слухайся в такому контексті, хоч би що сказав чоловік, треба коритися. Не це тут сказано. Павло каже про підпорядкування. Маючи на увазі стан дружини, треба це читати в контексті книги буття. Підкоряйся, бери участь, будь силою, енергією для волі Божої. чому я це кажу? Якщо ви подивитеся Книгу Буття 2.18», там сказано, недобре, і слово добре має на увазі Божу волю, недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Що означає, що чоловік не може виконати Божу волю самотужки. Тому Бог забезпечив йому помічницю і її дружині, як сказано тут, потрібно бути покірною своєму чоловікові, як належить або як слід у господі. Тут сказано, що ця роль не лише підходяща або належна в Господі, але гадаю, це треба прочитувати і трохи іншим способом що підкорятися, вона має в тому, що підходить або слід у господі, що означає, що якщо чоловік каже дружині зробити щось, поза божою волею, що суперечить тому, що личить пануванню месії, мабуть, їй слід відмовитися. Я не хочу згадувати ніяких імен але одна людина в своїй програмі каже про абсолютність Я людина якій подобається абсолютність, але нам необхідно чинити цілком правильно. він каже, що в усьому, що чоловік відповідальний, що хоч би що він сказав дружині, вона просто має це робити. Це неправильне вчення. адже письмо каже, що підкорятися треба в тому. Що є підходящим, належним у Господі, підкорятися не в усьому, а тільки в тому, що згідно з пануванням Месії, таким чином він каже чоловіки, любіть дружин своїх. Слово любіть має на увазі присвяту. Припускає жертовність. Чому я це кажу? Ми всі знаємо місце письма з Івана від Івана 3,16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав таким чином. Чоловіки віддавайте своїм дружинам. Щедро віддавайте себе, інвестуйте себе в них. Ось що каже письмо тут. І ці дві речі, її підпорядкування та ваше інвестування в неї, працюють разом, роблячи родину, родину, яку Бог поблагословить. Але це дуже важливо. Він тут каже: чоловіки, любіть дружин своїх. В іншому місці письма. В посланні до Єфесян сказано, чоловіки любіть своїх дружин. Як і Месія полюбив церкву. І що він зробив? Віддав себе. Отже, нам треба підкорятися, нам треба ставити. І ось ключовий момент. Нам треба ставити інтереси дружин вище за свої. Ось, що ми бачимо в Біблії. Чоловіки любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Не будьте і це слово означає викликати, провокувати в них гіркоту. він каже: не робіть цього. Далі Павло переходить до дітей, діти і вже інше слово не підкорятися, а бути слухняними слово бути слухняними означає слухати. І знов таки тут сказано будьте слухняні в усьому батькам. Я гадаю, саме собою зрозуміло, що дитина і тут не сказано. Ви знаєте, тут використаний термін. Текна, діти. Причина, чому тут він використаний, у тому, що це може бути й дитина, і юнак. Йому може бути 4, 6, 10, 12, 14, і вони не мають мудрості. Не мають розумності брати під сумнів рішення батьків. І тому вони мають бути слухняними їм у всьому, але вочевидь, коли дитина стає старшою, ми кажемо з єврейської культурної позиції. в віці Бар-Міцви ми бачимо, що хлопчик стає чоловіком. Це означає, що вимовляється молитва, в якій батько каже: я звільнений від відповідальності. це не означає, що він може не дбати про цю дитину. Але якщо ця дитина зробить щось неправильно, відповідальність із віку барміцви лежить на ній, а не на батькові. І знов таки слід сказати, що якщо дитина в віці барміцви або вище, вона має підкорятися своїм батькам, слухатися своїх батьків, але знову таки в Господі. Якщо батько або мати скажуть своїй дитині, яка може бути вже дорослою, «Роби те, не роби цього, одружися з нею, не виходь заміж за нього. Тощо, при цьому батьки не віруючи або не живуть згідно з Господом, або не розуміють духовної істини, ви, як і раніше, маєте шанувати своїх батьків, але це не означає, що ви маєте погоджуватися з їхньою гріховною поведінкою. Отже, тут сказано. Знову подивіться 20-й вірш, другу частину діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. 21 21-й вірш. батьки, не дратуйте дітей своїх У даному контексті йдеться скоріше про маленьких дітей, а не про доросліше. І зауважте щось ще. Ми бачимо, як він звертається до чоловіків та дружин. Батьків та дітей. І що він каже одному, потім повертається і каже щось іншому. Отже, він каже. «Діти, будьте слухняні в усьому батькам. Бо це господові приємне. Потім 21-й вірш. Батьки не дратуйте, не провокуйте дітей своїх. Чому щоб на дусі не впали вони? Або ми можемо сказати не сумували. Таким чином, батьки мають бути підбадьоренням для дітей. Вони мають навчати їх так, щоб вони були мотивовані чинити правильно в Господі. Ось чому, як ми знаємо вранці та ввечері, якщо ви єврейського походження, ви кажете шма це твердження віри. Слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний є. І ми кажемо про любов до Нього, про слухняність та виконання Його заповідей. Але коли Бог каже конкретно, перша заповідь, яку він тут згадує, навчати своїх дітей старанно. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були слухняними. Якщо ви хочете, щоб вони не сумували, тоді навчайте їх Божого Слова. Отже, батьки не дратуйте своїх дітей, щоб на дусі не впали вони. Переходимо до 22-го вірша. У наступній заключній частині цього розділу, він казатиме про взаємини, які, можливо, незнайомі нам. Дуже часто сказано про панів. Та рабів або слух. Ось, що нам треба розуміти, це досить відрізняється від того, про що ми думаємо сьогодні як про рабство. У такий спосіб Марія каже про себе як про робітницю, а не про рабиню. Не в тому розумінні, що хтось був куплений і після цього став якимось майном річчю. Зрозумійте, такого юдаїзм не дозволяє. Так, євреї мали рабів, але вони мали іншу мету, а саме, виплату боргу і час рабства був обмежений конкретним періодом часу не більше шести років. На сьомий рік слуга не працював, але його забезпечував господар або його відсилали з річною оплатою для того, щоб він знову став на ноги. Отже, це рабство було зовсім зовсім іншим. але, хоч би як там було, навіть якщо ми візьмемо рабство в широкому розумінні, подивіться текст 22-й вірш. Раби слухайтеся в усьому тілесних панів. Тут стоїть слово пан і означає людину, яка має над вами владу. Вочевидь, це слово використовується не в значенні Господь Бог всемогутній, а в сенсі людини, яка має владу над іншим. І ось що Павло тут каже: той, хто перебуває під владою іншого, має цій владі коритися. Знов таки, він каже в усьому. Але очевидно, що не можна залишати істину письма. Ще раз раби, слухайтеся в усьому тілесних панів. тих, хто має над вами владу, і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячися Бога. це важливо, і ми маємо це підкреслити. боячись Бога. боятися Бога. Це означає ставити його на перше місце. Роблячи щось з божим страхом. Ви робите так, як до вподоби йому. Навіть якщо ви чийсь слуга, якщо вони кажуть вам робити щось проти пріоритетів Бога, такого робити не можна. Я маю на увазі, що це характерно для дуже багатьох місць письма. Ми бачимо, що Даниїл корився але відмовився припинити молитися своєму Богові. Ми бачимо, що Шадрах мішах та Авденего були покірними за характером, але не схилилися перед бовваном, а готові були бути вкиненими в вогнену піч. Так само і апостоли, наприклад, Петро, коли влада наказала йому не проповідувати в ім'я Єшуа, він продовжив це робити. Чому? Бо в остаточному підсумку наша слухняність, наше підпорядкування Богові. Тут сказано, роблячи все це в Божому страху, 23-й вірш. і все, що тільки чините, робіть. Як? І все, що тільки чините, робіть від душі. Що означає в щирості? Це означає робити належним чином. Дивіться, що тут сказано, немов Господові, а не людям. Таким чином, це місце письма ясно каже що ми ніколи не повинні випускати з уваги той факт, що ми служимо Богом. Не немає значення де ми чи це в шлюбі, чи це вдома, і ми маємо справу з батьками. Ми, як батьки, виховуємо дітей завжди. Ми маємо пам'ятати що Бог пріоритет у нашому житті. І ми робимо все, з Божого страху для того, щоб служити йому. Ніколи в служінні Господові ми не повинні робити щось проти його настанов. Це найголовніше. Отже, роблячи все, подивіться письмо. Кінець 23-го вірша, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину. І не просто спадщину, а конкретно спадщину, нагороду, спадщину про яку йдеться, це те, що в Божому царстві. Отже, знову і знову Павло каже: ось що ми маємо жити в світлі того факту, що є спадщина царства. І кожне рішення, яке ми приймаємо, ми маємо приймати, розуміючи, що якщо ми вибираємо праведно, ми вибираємо згідно з істиною Бога. Бог ось що письмо каже в посланні до євреїв, та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше. Ось чому на небесах будуть розгорнені книги. Ось чому Месія сказав про своє повернення. Ото незабаром приходжу і зо мною заплата моя, щоб кожному чоловікові кожній жінці віддати згідно з ділами його її. І нам необхідно пам'ятати про те, що буде день суду, і ми кажемо не про суд Божої люті, а про той суд, де даватимуться нагороди. І ось проблема. Так само часто, як люди забувають про Божий суд. Ми не чуємо про це багато послань. небагато книг написано про це. І наскільки мені відомо, не проводиться конференцій про Божий суд. але Божий суд має два аспекти. Один насправді засудити тих, хто повстав проти євангельського послання. Розумієте. Тільки завдяки Євангелії ви житимете належним чином, Житимете до вподоби Богові. І це має бути головна мета прийняття месії в своє життя. щоб жити, догоджаючи Богу. Люди кажуть, я прийняв євангелію бо не хочу бути покараним за свої гріхи. Абсолютно це велике придбання, це так але якщо ви хочете тільки уникнути покарання за гріхи, і навіть думки не маєте відвернутися від них і пристати до Божої волі, тоді, на мою думку, ви не прийняли біблійної Євангелії. Багато чого з того, що подають як євангельську проповідь. Євангелізм спотворює істину, яку ми бачимо в письмі. Ви скажете то ви можете допомогти мені по-справжньому зрозуміти? Звичайно, подумайте про велике доручення. я кажу про останні вірші Євангелія від Матфія. Євангелія від Матфія, 28 розділ, вірші 19 та 20. І що там сказано? отже, йдіть, робіть учнів. Христячи їх в ім'я батька і сина і Святого Духа. І знаєте, що ще тут сказано? Там сказано, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Коли Месія посилає робити учнів, мабуть, це має євангельську мету, але зауважте, що частина цієї мети це навчити людей дотримувати всього. Що заповів Бог. Саме про це ми тут і кажемо. Отже, ще раз подивіться текст. Він тут каже: будьте такими людьми, що все, що робите, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте 24-й вірш. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Месії. Чи не чудово? Павло постійно нагадує про те, кому ми служимо, бо служите ви Господеві месії. Вам треба пам'ятати, що хоч би що ви робили на роботі вдома відносно батьків, відносно дружини. Насправді, ви служите Господи. Не дуже давно на конференції, де я був спікером, ми знов таки казали про родину, про шлюб. Ми казали про ту істину, що шлюб це заповіт. Заповіт між чоловіком і Богом, та жінкою й Богом. Що більше ми наближаємося до Бога, то ближчими ми стаємо в шлюбних взаєминах. І хтось поставив запитання А що, коли мій чоловік? І це було сумно, бо ця жінка була там без чоловіка? Вона сказала так, мій чоловік сказала вона віруючий. Але він не живе для Господа. Він не робить того, про що ми казали, того, що має робити чоловік. То навіщо мені виконувати мою відповідальність? Я гадаю, що це законне запитання, чесне запитання. Але воно свідчить про нерозуміння природи шлюбу, виконуючи заповідь шлюбу, як тут сказано, ви служите Господові. Ви робите те, що маєте робити, як для господа. Чому Бо Якщо ви стаєте неслухняними своїй ролі дружини або своїй ролі чоловіка, інший робить те саме. Знаєте, що це робить? це ніби виштовхує Бога зі шлюбу. Але коли одна людина залишається вірною, знаєте, що це робить? залучає дію Бога? Він починає діяти. він бачить вашу вірність, вашу присвяту, вашу слухняність, ролі чоловіка або ролі дружини і починає діяти. здійснювати зміну в чоловікові, який упав у бунт. Тому нам дуже важливо розуміти, що є нагорода за вірність, за слухняність, і що нам необхідно бачити Бога як того, кому ми служимо. Що ж, перейдімо до останнього, 25-го вірша, де сказано а хто кривдить, якщо хто зробить те, що неправильно, той удержить за свою кривду. На це буде реакція, на це буде відповідь за те, що зробив за своєю неправдою. І далі сказано, що Бог не має безсторонності, що означає, що Бог не має фаворитів. Він не показує пристрасть, і я гадаю, що це важливо, що весь цей розділ закінчується цим 25 м віршем. Павло каже той, хто робить зло, той, хто чинить неналежно, хто чинить не за праведністю, тут сказано, що буде результат. Буде відповідь від Бога тому, хто зробив неправильно, несправедливо, неправедно, бо Бог вірний. Павло закінчує розділ кажучи, «Не має значення хто ти Бог побачить і відповість за своєю істину». Запитання таке. Чи в істину ми віримо, що ця книга Божа істина в те, що те, що Бог сказав, він зробить, що він нагородить вірних і покарає невірних. він розбереться з бунтарями, і він щедро нагородить Нагородить своєю присутністю, силою, близькістю тих, хто підкоряється істині письма, наш Бог вірний Бог, і приходьмо до нього в вірності. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і нехай Бог вас поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!